Це я захотіла більше, знаєте, бути стрункою, коротше кажучи. І в той період я десь у 20 якому? 23-му році, вже ще не 22-му, ні, в 22-му, кінці 22-го року, я сіла на дієту і схудла там до якогось свого максимуму 57 кілограм, здається, це я так ще в школі важила. Якщо тоді, на той момент, я цієї мети досягла. Я вважаю, це і закрито. Але, як ви знаєте, в жінок боротьба все життя з лишньою вагою, вона вічно скаче, тому це я досягла, але, звісно, воно назад вже трошки повернулося. Це щось було таке фантастичне, типу бути в ладах зі своїм мозком, щось психологічне. Мені хотілося якоїсь гармонії з собою. І був період, коли я пішла, якийсь був чи то марафон психологічний, чи щось таке. Нас там вчили, як домовлятися з собою, там, ну, коротше, досліджувати свій внутрішній світ, позбуватися комплексів. Частково мені допомогло. Я вважаю, що це була гарна практика. До того я собі якось не дозволяла на таке тратити гроші, знаєте, <laughs> таку ерунду, як психологічна якась своя підтримка. Але тоді я пішла і, в принципі, вважаю це бажання здійсненим. Після рисі наступним неймовірним відкриттям було ось це бажання. Коли я клеїла цей замок, я просто хотіла більше подорожувати по таким визначним місцям європейським, по замкам, так? Тому що тоді я якось, ну, я вже їздила поза кордоном, але от конкретно цей замок, хто знає, хто не знає, це називається замок Нойшванштайн і знаходиться в Німеччині. На той момент я знала, що я не можу його відвідати, тому що він знаходиться в такому місці, де немає аеропортів, і щоб туди добратися, це треба там, мабуть, жити, це треба десь прилетіти, ночувати, потім кудись їхати, це дуже дорого. І, ну, якби для мене на той час, я думала, це нездійсненним, бо до нього важко було добратися. І конкретно в цей замок я потрапила. Моя подруга жила в Німеччині, вона мене запросила до себе погостювати, я там гостювала не місяць. І я об'їздила, не знаю, там всю Баварію, мабуть, і конкретно в цей замок я поїхала, в замок Попелюшки. Мені здавалося, що я ніколи в ньому не побувала. Ну як так може бути, що я наклеїла цей замок і конкретно в цей замок я й поїхала? Something incredible. Я не знаю, як це пояснити. Це it's magical. Miracle, miracle. <laughs> Тому нас 100%, як і тут, воно збулося прям дослівно. Не треба нічого вигадувати.